Доброго вечора, товариство. Сьогодні п'ятнадцятого листопада. Ми знаходимося в самому центрі Івано-Франківська. Мало хто впізнає це місце. Це колишня, колишнє місце слави наше. Колишні казарми, які знаходились в Івано-Франківську поміж двома вулицями. Це вулиця Національної гвардії Сорохтея. Приблизно так виглядає вся Україна зараз, тому ми вибрали саме це місце сьогодні. Я, як інформаційний аналітик, хотів би сказати, що цей тиждень був надзвичайно активний подіями, причому два, двома паралельними лініями, які, ну, рідко де перетинаються. Це мистецький такий більше напрям і суспільно-політичний. На жаль, про мистецький є сумні дати, тому про них казати не буду, розкажу про ще більш сумні дати, які відбулися. Отже, восьмого листопада перша звістка, яку зустріли наші земляки, це, ну, така смачна подія про те, що Володимир Колковський повернувся в Україну і суд прийняв рішення про вжиття мір там запобіжного заходу щодо нього. І не пройшло і три дні, як то кажуть, як місцева «Свобода» оприлюднила заяву, в якій сказала про те, що немає, Колковський ні, жодного відношення до «Свободи» не має. Для чого робляться ці заяви? Бажання не брати участі в скандалі виглядають якось дуже дивно, якщо чесно, панове. Тому що Володимир Колковський і е, висувався партією «Свобода», і був обраний депутатом від партії «Свобода», і багато зробив для неї, хто знає. Тому говорити, що він не має жодного відношення, немає потреби. Можна було зробити заяву, взяти частку вини за те, що є такі явища всередині партії. І між іншим сказати, що що Гаркот чи що Колковський, вони не були дійсними членами. Це ж не має значення для людей, чи має людина партійний квиток в кишені, чи ні. Має значення, з яким відношенням е, працювали із тою чи іншою політичною силою. Інша подія, до якої багато хто не був готовий, особливо наша чиновницька братія, це, як то кажуть, раптове звільнення з посади керівника обласної державної адміністрації Михайла Вишиванюка і призначення на його місце Василя Чуднова. Багато хто говорив, що це помилка влади, багато хто не очікував таких кроків. Такий крок був очікуваний, просто всі розуміли, що рано чи пізно Михайло Вишиванюк змушений буде піти, і піти з тих міркувань, що, по-перше, якщо ви пригадуєте, це був один із тих губернаторів, який не втручався у виборчий процес у дві тисячі дванадцятому році і зміг зберегти певний баланс сил, ну, принаймні публічного втручання ніхто не бачив.
Зараз така позиція не, не потрібна адміністрації президента. Зараз потрібна чітка вертикаль, тому чиновники другого ешелону або тимчасові, або лояльні, чи як їх назвати, заміняються чітко владною командою, котра, скажімо, буде виконувати поставлене нею завдання, а це завдання – це перемога дві тисячі п'ятнадцятого року. Кажуть, що Василь Чуднов, ну, якби і Михайло Вишиванюк не порівнювані кандидатури, в певному сенсі так, але не треба забувати, що Василь Чуднов, він очолює Асоціацію роботодавців, і там є, здається, сім чи навіть більше галузевих таких асоціацій, тобто це дуже потужний інструмент, в першу чергу адміністративний, котрий може бути застосований по-тихому, який навіть, ну, дуже важко буде і промоніторити. Тому що е, може вестись робота з керівниками, потім вже з працівниками, і може доводитися кінцевий результат побудова так званої е, адміністративної піраміди, ну, яка може забезпечити цей результат. Тому не варто було сміятися з Михайла Вишиванюка, коли він говорив про те, що сімдесят п'ять відсотків Прикарпаття в дві тисячі п'ятнадцятому році проголосує за Віктора Федоровича. Треба просто над цим задуматися. Ті герої, котрі на сьогоднішній сесії обласної ради пробували там приймати заяви щодо імпічменту, ще чогось, я можу дати не пораду, а просто таку інформацію. Колеги, зараз боротьба відбувається, але вона відбувається не так у нас. Зараз є проблеми на Черкащині, є проблеми в Миколаєві, в Києві двісті двадцять третьому окрузі. Будь ласка, хто вважає себе таким активним патріотом, будь ласка, зголошуйтесь, їдьте, припильнуйте об'єктивність голосування на цих, в цих округах. Тим більше, що Канів це для нас також може бути символічно, не тільки, як то кажуть, що ми з Бандерівського краю, чи може ми не попильнуємо Тарасів, та, Тарасову землю, Тарасовий округ. Будь ласка, поїдьте. Дуже непомітно для нас е, пройшов День науки, котрий відзначається десятого листопада. І це, мабуть, засвідчує, що ну, наука в нас в такому стані, що її відзначати особливо нема чого, хоча ми знаємо, що є е, у нас фахівці, що ми знаємо, що у нас є талановиті люди, у нас є талановиті науковці, проте які, на жаль, чи не можуть пробитися, чи просто невідомі для широкого загалу. Це є, ну, досить неправильно. Знову ж таки, гарячою подією, котра була, це дванадцятого-тринадцятого числа, начебто якісь замінування, котрі відбулися в просвіті, відключання світла в інших кінотеатрах, і люди не змогли подивитися анонсовані фільми. Ну це ж дивно. Кому, хто боїться фільмів? Влада боїться фільмів про права людини. Я думаю, що це або провокація, причому незрозуміло, як влада могла допустити таку провокацію щодо себе. Ось. Або якесь тупе нерозуміння, якби, завдань тих, що присилаються. Ну, я просто не можу дати оцінки, тому що є певні речі, які логікою, ну, описати дуже важко.
Хотів би також згадати про те, що це вже моє рідне. У Калуші редактор комунальної газети вирішив посудитися з іншими газетами і якби вимагає навіть від них грубі гроші за те, що газети оприлюднили відкритого листа звернення журналістів до міського голови. Ну, це вже, якби давати оцінку колегам, це так в цеху воно не прийнято, ну, скажімо так, це є дещо симптоматично для нас, оскільки я можу стверджувати про те, що редактор комунального підприємства, як правило, не є самостійний в прийнятті рішень, тому у мене залишилося відкрите запитання, чи це виконувався певне, певне замовлення, чи це просто таке самодурство. Ну, хоча, знаючи цього чоловіка, ну, якби він досвідчений, має багато років більше, ніж я, не повинно би таке в нього бути. В всякому разі, я закликаю колег послідкувати за цим процесом, це буде, це буде дуже цікаво, чим воно ж закінчиться. Також хотів би сказати, що сьогодні всі в очікуванні такої події для нас цікавої, яка ніяк не пов'язана з цією політикою. Це є Україна-Франція, це є футбол. І ми щиро вболіваємо за наших хлопців, віримо про те, що вони зроблять неможливе, хоча скептицизму предостатньо для того, щоб, ну, якби прогнозувати Україні перемогу. І оскільки гряде День студента, то я сподіваюся, що наступний оглядач, котрий буде робити цей огляд подій тижня, буде мати більше позитивних, можливо, смішних, можливо, кумедних розповідей про те, як же ж погуляли наші студенти, тому що всі ми були студентами, тільки питання в тому, наскільки цивілізовано пройде це свято. Тому бажаю всім радості, добра. І я думаю і сподіваюся, що Україна, як фон, котрий знаходиться заді мене, скоро зміниться. Дякую.